Робимо літнє щеплення горіха напівтрубкою, волоського горіха. Взяла літний приріст, отако вирізаю. Вирізаю з нього так, отако десь.
Серединку.
Отако. І напроти вічка розрізаю вздовж і відділяю від деревини. Вздовж. До деревини розрізаю кору напроти вічка. З другого боку від вічка.
І знімаєте, правильно?
Так, і знімаю. Кора відстає, і в нас вийде прямокутничок посередині з вічком. Добавляємо по тому самому розмірі на гілочці. Ось відмічаємо довжину тої гілочки, тої, того вічка, того прямокутничка. І вирізаємо так, такий самий розмір по ширині, щоб був.
Тоже кору.
Так. І відділяємо так само до деревини. О, бачиш, як кора відстає.
Угу.
Якраз тепер пора, пора то, то розщепити. О, бачиш, до деревини.
Угу.
Все, деревину відділили, бач, лишилася сама кора. І тепер закладаємо. Добре впритул, щоб до кори воно доходило. О, і отут просто обнімаємо тою корою, що на тій гілочці. Вар тут не обов'язково, бо воно все перекрите. Замотуємо ізолентою тугенько, тугенько. Чекай. Головне зафіксувати. Зафіксувати з двох боків, а тоді вже можна обмотувати. Добре, щоб воно пристало. Викласти добре.
То через скільки воно прийметься? Якщо прийметься?
Ну, на вічко дивитися, так само, як у любих плодових щеплення йде, так само і в тому, що вічко має від, відпадати, ото зелене.
Через скільки?
Ну, за тижнів за два-три. Треба дивитися, пильнувати. О, ту брунючку лишати наверха.
Угу.
Не замотувати її. Вона буде рости по тому, як приживеться.
А якщо як приживеться, то треба відмотувати ізоленту.
Ну, а треба обов'язково
Зразу, так? Якщо через два тижні прийнялось,
е, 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 зняти і е, потім подивитися, якщо воно прижилося, акуратно, щоб не зрушити, і знов замотати, але легенько, легше попустити просто його.
тобто через два тижні прийнялося, знімаємо.
Так, бо, так, бо тепер ми туго замотуємо, щоб воно добре було притиснене. Це треба на грубшу гілочку, тому що можна навіть до стовбурця, але якщо молоде дерево.
Е, е, якщо старше дерево, то тоді до якоїсь бокової гілочки, тому що ми мусимо розрізати кору. Якщо ми по всьому кругу розріжемо, то гілочка всохне, вона не буде подавати е, живлення.
А до такої можна щепити?
Ні, то однорічне.
Угу. Треба до дерев'янілої.
То, то не. До дерев'янілої. І тепер, ну, фактично можна до вересня, поки, поки і, і ходить сік, поки є кора, поки кора відстає, то можна то щепити горішок. І будемо чекати. Так. Будьте здоровенькі, працюємо. Вийде, то вийде, не вийде, будемо перещеплювати. Так, ну, буває в життю. Так, треба терпіннячко до всього мати. Па-па. Нехай вам все вдається так. Нехай вийде і будете мати потіху потім. Будете мати горішки, які захочете.